Сьогодні 4 вересня, проходить ще один день боротьби за життя Веснянки. І наш сонячний хлопчик все ще в важкому стані і дуже потребує допомоги. На жаль, виявили ще в нього і кров у шлунку. За що він такий маленький і так страждає? Зараз перевозимо його в іншу клініку. Люди, будь ласка, моліться за нього, хто вміє молитись. Він же такий маленький, не повинен так страждати. Лікування продовжується і вимагає великих коштів. Будь ласка, хто може допомогти, хоч якоюсь копієчкою, будь ласка, допоможіть. Зараз дуже важкі часи для нас всіх, але ж кошеня ні в чому не винне. Лікувати справа лікарів, а наша справа зробити все для його одужання. Дякуємо всім, хто допомагає нам. Дякуємо всім небайдужим, хто не проходить повз страждання невинної тваринки.